Музика це для того, що люди танцювали.
Музика це коли ти співаєш чи граєш.
Музика це різні ноти. Музика це те, що людина любить слухати.
Це ноти, які е, грають на різних ін- інструментах. Музика це коли ти співаєш або коли грають ноти.
Музика це коли крепко музика грає. Музика це музичний інструмент.
Це голос.
Це ноти. Музика це те, що слухає людина. Щоб людина одна танцювала, а друга дивилася.